Всім привіт! Зараз покажу, що купила в А Т Б. Женька захотіла своє улюблене морозиво донат від компанії Рудь. Смачне, смак полунички, як і зображено на малюнку. Пачка велика, а воно саме ось таке маленьке, кругленьке. Правду, схоже на пончик, на донат. І смак такий солодкий. Хто любить солодке, то знаєте, що це морозиво таке приторно солодке, але на смак приємне. Акційна позиція. І акційна позиція на морозиво каштан. Від «Розумний вибір». Купили з какао, тобто шоколадне в шоколаді. І ще також по акції біле в шоколаді. Воно вже не таке солодке, але, мабуть, і не таке вже й корисне. Наступна покупочка – хліб сімейний. Ось така велика буханка, шістсот грамів. Нарізний від Київ хліб. З невеличкою знижкою придбала лаваш від «Своя лінія» вірменський, дві штучки у цій упаковці. І таких лавашиків я купила два. Ще Женька захотіла ось такі вафлі. дванадцять штучок, така невеличка упаковочка, вони також невеличкі. Від «Своя лінія» сто шістдесят шість дев'яносто дев'ять за кілограм, обійшлись на двадцять сім гривень п'ять копійок. Ось цінник уже показано. Така ось пачечка. Не знаю, як будуть. Не пам'ятаю, коли ми вже такі купували, які вони смачні чи не дуже, ну спробуємо. Наступна акційна позиція – це я придбала Кока-Колу. дві літри. Можливо, потрібно ще прикупити про запас. Саме придбали Zero Sugar, тобто нуль цукру. Відсутній цукор, якийсь замінник, значить. Ну, я думаю, звичайній Кока-Колі також там нічого корисного нема. Здається, по знижці ще була ось ця сметана від «Своя лінія», двадцятивідсоткова, чотириста грамів, така пачечка. Ну, точно не пам'ятаю, але сметана мені потрібна була, то вже що купила, то купила. Але точно пам'ятаю, що ось цей кетчуп від Торчин до шашлику, велика така економна упаковка, по акції. Була знижка, мабуть, гривень п'ятнадцять, прикупила дві пачки. І на лагідний також акція. Дівчатам купила три банани без акції, то лише три. У нас є свої абрикоси, малина своя, а ось бананів чомусь хочеться. Ще дістаю з свого пакету ось такі якісь вафельки. Це щось таке Женька захотіла. Перший раз таке купую, навіть перший раз бачу, що таке продавалось. Бачу, що зі смаком солоної карамелі. Ну, нічого не скажу, бо кажу, що це новинка для нас.
І останнє, що було у пакеті, це ось такі сирочки зі смаком кокосу від своя лінія чи від розумний вибір, ну ви зрозуміли. Два штучки, неакційна позиція, Женька захотіла, ну нехай. І давно я не була у Новожанівській ковбаси, то вже зайшла і прикупила ось таку паличку. Ковбаски, слава Україні, вищий сорт. Тоненька така, але вона довга. Тоді в окрошечку, да, ви, не, ви правильно почули, своя цибуля, огірки, яйця є, то чому б не зробити окрошку? Придбала фуршетну ковбаску вищий сорт. Ну, я завжди її купую або харківську, або фуршетну, саме в окрошечку. І на бутерброд, і кину в морозильну камеру, це придбала два шматочки сир український. Акція на нього зараз, то нехай буде. Мені подобається із салатом, із часничком, майонезом його їсти. Натираю і роблю такі рулетики із салатом, закручую. І за ці чотири покупочки я віддала триста вісімдесят гривень сімдесят копійок. За Слава Україну ковбаску сто шість сімдесят три, за фуршетну шістдесят дев'ять вісімдесят, за сир український двісті чотири гривні п'ятнадцять копійок. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!